Слава Україні, всім героям! Я вітаю усіх, хто нас дивиться з початком робочого тижня. І зараз до головних новин, актуальних станом на цю годину. Якість повітря у Тернополі відтепер можна моніторити у мобільному додатку. У місті запрацювала низка станцій, які вимірюють показники чистоти і в режимі реального часу транслюють дані на карту. На презентації таких пристроїв були наші журналісти, тож детальніше дивіться у сюжеті. У Тернополі повітря чисте. Це підтверджують дані станції моніторингу якості повітря, які вже працюють в нашому місті. Пристрої презентували у Тернополі представники ай ті-компанії «Лун Місто Ейр».
Наша мета – це покращувати екологічну ситуацію в містах, а там, де вона вже добра, то якби, щоб так продовжувалось і надалі. У тестовому режимі наша станція, наша мережа працювала в Тернополі з серпня. Ми почали тоді встановлювати станції і зараз маємо такі трохи попередні результати цього моніторингу. Вони хороші, понад дев'яносто п'ять відсотків часу цього моніторингу тестового показники були чисті, повітря чисте або прийнятне, це і те, і те, це гарний показник.
Загалом в місті працює шість таких станцій вимірювання. Проєкт створюють спільно ай ті-компанія «Лун» та факультет радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пристрої надруковані на три де принтері.
Ми вимірюємо саме дрібнодисперсний пил, вологу та температуру. Виходить так, що частинка потрапляє в спеціальний канал цього датчика, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти, яку концентрацію пилу, яка концентрація пилу у нас взагалі зараз в повітрі.
Всі дані автоматично відображаються на онлайн-мапі, а також для зручності в додатку «Е-Тернопіль».
Станції передаються місту безкоштовно, обслуговування також відбувається безкоштовно за рахунок власних розробників. <clears throat> Ці станції встановлені на багатоквартирних будинках нашого міста, під'єднані до мереж мешканців, які з власної ініціативи взяли зобов'язання забезпечити ці датчики доступом до електроенергії, а також до інтернет-з'єднання. Нам, ще раз хочу нагадати, є чим пишатись, тому що декілька років поспіль експерти авторитету організації «Еколіга» Практично щороку включають Тернопіль в топ п'ять екоміст за чистотою повітря.
Варто зазначити, такі станції не вимірюють забрудненість газами. Хоч розробники додають, готові поставити у Тернополі ще й такі прилади, які б могли це визначати, але якщо звернуться містяни. Продовжуємо. Вакцинація від коронавірусу досі триває. Якщо щепитися від ковід-інфекції в місті легше, то як відбувається процедура в селах Тернопільщини? Про це дізнавалися наші журналісти і поїхали в одну з громад.
Вакцинація в селах. Чи роблять люди щеплення від ковіду і якщо так, то де? На Тернопільщині нині є майже п'ятдесят мобільних бригад. Вони працюють і стаціонарно, і на виїзді. Зокрема, щеплюють усіх охочих, тих, хто з певних причин не може відвідати заклад охорони здоров'я.
Наш центр контролю та профілактики, дякуючи Всесвітній організації охорони здоров'я, отримали чотири автобуси на тридцять п'ять посадкових місць, якими ми зможемо виїжджати також на територію області і забезпечувати проведення щеплення населення маломобільним верствам населення, чи людям, які не мають можливості, чи проживають в віддалених населених пунктах далеко від закладів охорони здоров'я і не мають можливості приїхати зробити таке щеплення. Такі автобуси отримує Кременецький район, Тернопільський район і Чортківський район, які зараз є у нас в області, а також один автобус залишається в обласному центрі.
Їдемо у Чортківський район. У Білобожниці однією дозою вакцини від ковіду щепилося сорок п'ять відсотків населення. Ще сорок два відсотки мають два щеплення від коронавірусу. Тому ми вирішили розпитати жителів села, де робили щеплення і чи важко було знайти пункт вакцинації поблизу. Більшість опитаних нами щеплені не лише двома дозами, а й бустерними. Кажуть, нині у селі вакцинуватись доволі легко. Необхідно лише звернутися до сімейного лікаря.
Два рази я вакцинувалася в Чорткові, а один раз вже подзвонив сімейний лікар, записали, на який день прийшли, провакцинувалися без проблем. Оглянув лікар перед тим.
Я з людьми працюю. Я в, пер, в першій зоні ризику. Так що і в мене всі вдома вакциновані, крім, крім дітей. Записувалися і зразу йшли, повідомляли, на який день приходити, і люди, хто хотів, хто мав бажання.
Обов'язково вакцинований першою дозою вакцини, другою, через півроку третьою бустерною дозою і так як з групи ризику четверта додаткова.
Я би не сказала, що важко. Люди свідомі і самі дбають про своє здоров'я.
Мобільні бригади у Білобожницю не виїжджають, оскільки немає потреби, кажуть лікарі. Щепитися від коронавірусу можна у місцевій амбулаторії. Тут є дві вакцини – Pfizer і Коронавак. Нині темп вакцинації у селі зменшився, проте охочих отримати бустерну дозу вдосталь. Окрім того, тут проводять рутинну імунізацію. Зокрема, щеплюють від кору, краснухи, поліомієліту, паротиту, дифтерії, а також грипу.
Сімейні лікарі узгоджують, хто люди телефонують по запису, попередньо узгоджуємо, записуємо, збираємо всіх на один день, і тоді всіх вакцинуємо, всіх бажаючих.
Щодня лікарі Тернопільщини від коронавірусу вакцинують близько двох сотень охочих. Станом на сьогодні у області двома дозами щеплено понад чотириста тисяч людей. Ще понад дев'яносто одна тисяча населення мають перший бустер. І лише десять тисяч жителів Тернопільщини отримали другу бустерну дозу вакцини.
Далі говоримо про книжки для героїв. Правоохоронці Тернопільщини передали літературу військовим. Видання доправлять у лікарні та реабілітаційні центри, де одужують наші воїни.
Пригоди, детективи, класика, фантастика, романи про кохання та життя, а також історична література, яка розповідає про сучасні події в Україні. Книги всіх цих жанрів і не тільки передали працівники Нацполіції, сервісного центру, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру та управління поліції охорони у відомчий лікувальний заклад. Правоохоронці відгукнулися та долучилися до проекту «Книги героям». Ініціатор акції – Міністерство внутрішніх справ. Основна мета даного проекту – урізноманітнити дозвілля захисників та захисниць України, які лікуються або проходять реабілітацію в закладах охорони здоров'я системи ем ве ес.
Проект «Книги героям» насправді дуже цікава і хороша ідея, адже пацієнти перебувають в нас не день і не два, і користуватися гаджетами рано чи пізно надоїдає. А як відомо, читання книг – це один із моментів лікування та реабілітації, особливо коли ці книжки є сучасні та цікаві.
До участі в проєкті «Книга героям» долучився й один із видавців Тернополя. Книжковий благодійник про ініціативу ем ве ес дізнався випадково і одразу вирішив зробити свій вклад у добру справу.
Читаючи літературу, людина відволікається від усіх подій, які відбуваються навколо, вона занурюється в ті події, про які е, прочитує, цим самим е, стимулюється уява в людини.
Завдяки усім меценатам в лікарні з'явилася дуже потужна та цікава міні-бібліотека. Працівники медзакладу запевняють, що читати подаровані книги зможуть не лише пацієнти, але й інші працівники системи ем ве ес.
На Великдень вночі чи зранку кілька регіонів України вже визначились із комендантською годиною на період Великоднього богослужіння. На Тернопільщині ж наразі невідомо, як саме і коли планують проводити освячення кошиків. Ми розпитали місцевих, коли вони планують йти до церкви і чи готові порушувати комендантську годину, якщо служба буде вночі.
Великдень в час війни. Вже другий рік поспіль українцям слід дотримуватись комендантської години. А як же нічні великодні богослужіння? Зазвичай до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну віряни саме вночі відвідували церкви та освячували свої кошики. Та тепер комендантська година. З першого квітня вона діє з опівночі до п'ятої ранку. Тому вірянам слід планувати свій похід до храму, аби освятити великодні кошики до або вже після комендантської години. Містяни ж кажуть, зараз надають перевагу ранковим службам. Так звикли за останні кілька років. Мовляв, намагаються не порушувати заборони і перебувати на вулиці вночі. Деякі ж кажуть, зараз більшість церков транслюють нічну службу, тому потреби йти саме вночі не бачать.
Ми взагалі ходимо вночі до церкви, але минулого року, так як війна почалась, то ходили зранку. Цього року не знаю, як буде.
Тепер, напевно, зранку, тільки зранку. Звичайно, що вночі не треба ходити. Чого ходити? Дома сидіти. Ніколи не пізно піти до церкви.
Я на службу ходжу не в Тернополі, а їжджу до батьків, а там зранку. Тому в будь-якому випадку комендантську годину не порушую. Все добре. Так що кошик посвятимо і відсвяткуємо.
Ні, зранку в шість годин. В шість годин. Володимира і Ольги йду там в шість годин. Служба Божа, то. А потім після служби Божої сніданок, потім на цвинтар, а далі, може, в гості десь піду до родини.
По завершенню комендантської години підемо на, це, до, на службу, будемо святкувати з задоволенням і з надією, надією, що може якраз цей рік для нас буде щасливий.
Освячувати в суботу вечором. Там церквушка біля нас така дуже гарна. Ми ходимо туди всі разом і посвячуємо.
Зранку. Ходжу зранку на службу.
Однак потреби вірян на Великдень будуть повністю задоволені. Зночі священнослужителі проводитимуть служби, які транслюють онлайн і на нашому телеканалі. А вже по завершенню комендантської години люди зможуть піти до церкви і освятити великодній кошик. Додамо, в кількох областях України вже визначаються щодо обмежень у Великодню ніч. У Тернопільській ОВА це питання ще вирішують, радяться з представниками церков. Поки чекаємо рішення, священики просять вірян поставитись до відвідування храмів із розумінням воєнного стану та відповідальністю. Також не варто скупчуватися всередині церков та біля храмів.
До новин спорту. Четверо представників Тернопільщини отримали посвідчення майстрів спорту. Ще шестеро спортсменів і п'ятеро тренерів – нагороди. Це ті, хто у дві тисячі двадцять другому році став призерами змагань різних рівнів, багаторазові чемпіони з біатлону, греко-римської боротьби, джиу-джитсу, майстри із санного спорту. Вони отримали медалі, подяки і сертифікати. До речі, попереду у наших земляків важка підготовка до змагань світового рівня.
У нас чемпіонат світу в цій віковій категорії, але зараз ми не знаємо, тому що якщо допустили Росію, допустили Білорусі у нас в боротьбі, то буде питання, чи збірна України буде приймати участь в чемпіонаті світу, який відбудеться в листопаді.
Зараз ви вийшли на той рівень, де ви стоїте вже за всю Україну. І підвести її у вас нема шансів. Повірте мені, так як хлопцям в Збройних силах немає можливості відступати, так вони вкладають своє здоров'я. Те ж саме робите ви, але на спортивному рингу, на спортивній арені. Під час війни немає, можливо, такої фінансової підтримки спорту, як би хотілося, але повірте, що війна закінчиться нашою перемогою, і все рівно те, що ви робите на світових аренах, воно буде все віддано вам. Воно віддасться сторицею, адже ви вкладаєте кожну перемогу.
Ну і розповім про погоду, адже сьогодні хмарно з дощем, температура вдень сім-дванадцять тепла, завтра ж, одинадцятого квітня, буде хмарно без істотних опадів вночі, а от вдень невеликі дощі, температура буде десять-п'ятнадцять градусів тепла. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині дивилися новини наживо. Далі долучайтесь до аналітичної студії, беріть участь в цікавих розмовах. Я ж вам кажу до зустрічі ввечері в підсумках.